Чому ти не любиш ходити на концерти?
Тому що концерти – це зазвичай масштабне скупчення людей, але я не дуже полюбляю такі масштабні скупчення, тому що в мене завжди відбувається енергоінформаційний обмін із людьми, я натягую їх переживання, якісь тригери, страхи, і утримувати ці фільтри і фокус уваги для того, аби захищатися і нічого там не проскочило через фільтри, досить важко. Бо якщо ми говоримо про концерт, то це момент, коли ти відкриваєшся, розслабляєшся, випускаєш свої емоції, а тут потрібно тримати фокус уваги на публіці і захищатися, і відфільтровувати всю цю енергію. Тобто через мою профдеформацію це мені вдається важко, і я намагаюсь уникати таких масштабних скупчень людей і не відвідую концерти. Але можу порекомендувати вам масло бергамоту. Саме ефірне, не арома масло. Ефірне масло бергамоту, воно направлене на відштовхування від вас зовнішніх негативних впливів, енергій і утримання вашої такої енергетичної чистоти і цілісності. Саме тому це такий ідеальний маленький лайфхак перед виходом із дому нанести на своє тіло масло бергамоту, і воно своїм ефіром буде допомагати вам залишатися чистим, відвідуючи такі масштабні публічні заходи. А ще більше лайфхаків на моєму телеграм-каналі «Відаюча українка». Посилання на телеграм-канал у шапці профілю.